Добрий день! Сьогодні послухай казку про монетку. Що таке монети і для чого їх використовують? Так, монети – це гроші, і вони використовуються для того, щоб купувати різні речі. Казка про монетку. Жила була маленька кругла залізяка, яку звали Копієчка. Вона народилася на великому заводі, на якому ж також з'явилося багато інших залізних кружечків. Всі вони були зроблені з металу і називалися монетки.
Цікаво, а для чого ми потрібні?
Запитала Копієчка своїх маленьких блискучих металевих друзів, підійшовши до них. Я чула, нас будуть використовувати люди, відповіла одна монетка. А я чула, ми будемо жити у маленькій сумоці, сказала інша. І ось одного разу Копієчка прокинулася і здивувалася, опинившись на новому місці. Вона виявилася з іншими монетками різних розмірів у середині маленької сумочки.
Де я?
Запитала Копієчка. Ти в гаманці, відповіла монетка сусідка.
Що ми тут робимо?
Ну, ми чекаємо, коли нас витратять, щоб купити які-небудь речі, відповіла інша монетка.
Нас використовують, щоб купувати речі?
Так, ми ж гроші. Монетки і паперові банкноти – це гроші. Люди обмінюють нас на речі. Перш ніж Копієчка встигла щонебудь відповісти, рука відкрила гаманець і взяла її. Вона побачила, як літній чоловік подивився на неї і простягнув продавцеві.
Ось, дайте-но мені апельсин.
Попросив дідусь. Будь ласка, відповів продавець. Він взяв копієчку і дав чоловікові апельсин.
Ух ти! Завдяки мені цей дідусь купив апельсин.
Подумала Копієчка. Пізніше копієчку передавали з рук в руки і обмінювали на морозиво, булочки, м'ячик або оплачували нею миття машин. Копієчка багато чого побачила. Вона була щаслива, що люди міняють її на різні речі і що завдяки їй можуть отримати те, що хочуть.
А що ще можна купити за гроші? Одного разу копієчка потрапила до маленької дівчинки, але та не стала її міняти на що-небудь. Це був подарунок,
Дякую, тітонько.
сказала маленька дівчинка. Будь ласка, відповіла жінка. Що ти будеш робити з цими грошима?
Я збираюся покласти їх у скарбничку, щоб накопичити грошей на день народження.
Відповіла дівчинка. Йшов час. Нові монетки потрапляли у маленьку скарбничку і приєднувалися до копієчки, а вона слухала їх історії. Деякі історії були про те, звідки монетки прийшли. Інші історії про те, що за них купували. Кожна ділилася історіями про те, як робила людей щасливими, даючи їм те, що вони хотіли і чого потребували.